Вітаю вас на 26-му уроці інформатики для 2 класу. Тема уроку «Правила складання алгоритмів». Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про помилки в алгоритмах, з'ясуєте, коли виконавець не може виконати команду алгоритму, та дослідите, коли виконання алгоритму неможливе. Для початку згадаємо техніку безпеки. Займаючи робочі місця за комп'ютером, два учні пробивали собі дорогу, розштовхуючи усіх ліктями. Які правила техніки безпеки вони порушили? Наступна ситуація. Квапливий учень, забігши в кабінет інформатики, включив комп'ютер собі і сусіду. І ще не знаючи, чим потрібно буде займатися на уроці, став підряд натискати на всі клавіші. Чи порушив він правила техніки безпеки? Якщо так, то які? Ти вже знаєш, що виконавець може виконувати тільки ті команди, які входять до його системи команд, і лише в тому середовищі, яке призначено для виконання алгоритму. Розглянь малюнки, коли спортсмен не може виконати команду «Біжи» і чому. Іноді виконавець не може виконати команду, яка входить до його системи команд. Це відбувається, коли виникають умови, за яких виконання команди стає неможливим. Наприклад, працюючи у графічному редакторі, ти даєш команду «Друк». Ця команда входить до системи команд комп'ютера, але якщо принтер вимкнений, комп'ютер не може її виконати. Ти можеш увімкнути принтер і знову надати команду «Друк». Тоді комп'ютер виконає команду. Розглянь малюнки. Поясни, чому виконавці не можуть виконати команду «Зроби крок уперед». Познайомимося з виконавцем алгоритмів. Виконавцем у нас буде курсор. Середовище виконання алгоритмів – це клітинкове поле 8 на 8 клітинок. А система команд виконавця – це рух вверх на одну клітинку, рух вниз на одну клітинку, рух ліворуч на одну клітинку та рух праворуч на одну клітинку. Давайте з'ясуємо, як курсор виконає подані алгоритми, починаючи з точки А, а потім починаючи з точки Б. Для точки А спочатку рух на одну клітинку праворуч. Далі рух на одну клітинку вгору. Рух на одну клітинку знову праворуч. Рух на одну клітинку вниз. Рух на одну клітинку праворуч. Рух на одну клітинку вниз. На одну клітинку ліворуч. Знову вниз на одну клітинку. Рух на одну клітинку ліворуч.
Рух на одну клітинку вверх, знову ліворуч та знову вверх. А тепер починаючи з точки Б. Рух на одну клітинку праворуч, рух вгору, рух знову праворуч. А тепер нам зустрілись команди, які не входять до системи команд виконавця. Тому наш виконавець, тобто курсор, не може їх виконати, тому що він їх не розуміє. Спробуй скласти алгоритм для курсора, щоб він потрапив із точки А в точку Б. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Наведи приклади, коли виконавець не може виконати відому йому команду. Опиши виконавця твоєї улюбленої комп'ютерної гри. Які команди він може виконувати? У якому середовищі він їх виконує? За можливості виконай завдання "Працюємо за комп'ютером" на сторінці 71. Завдання наступне. Склади алгоритм виконання задачі у визначеному середовищі. Діду Миколі потрібно перевести через річку на човні вовка, козу та капустину. У човен може сісти дід, і ще залишиться місце або для вовка, або для кози, або для капустини. Вовка не залишиш із козою, а козу з капустиною. Як же перебратися? Спробуй знайти відповідь за відповідним посиланням в описі до даного відео. Дякую за увагу! До наступного уроку!